Після цього обновлення ChatGPT може все. Розробники OpenAI дали можливість підключення плагінів до ChatGPT. Плагіни для доступу до інтернету в режимі реального часу, автоматичного замовлення продуктів, підключення до різних баз даних, рішення і візуалізація навіть різних графічних ну, завдань, математичних завдань, побудова графіків, імплементація коду на Python в чаті GPT і можливість написати свої власні плагіни і додати їх також в ChatGPT. Тобто, фактично, зараз ChatGPT з додатковими плагінами він просто становиться, ну, майже супер нейромережею, яка дає можливість робити фактично все. На сьогодні доступ до даного плагіна можна отримати тільки по whitelist, але я думаю, що скоро вже доступ до нього буде відкритий абсолютно всім, хто хоче тільки долучитися. В принципі, долучитися можна або як розробник, або як користувач даної фічі. Працює тільки для тих, в кого є ChatGPT Plus, і тільки дуже-дуже обмеженої кількості людей. От, власне, візуально ви зараз бачите, як все відбувається. Тобто, фактично, готується, спочатку попросили підготувати меню. Після цього, як власне готується chicken salad, показали, звідки він взятий, як він порахований. Бачите, зразу показано, які плагіни були використані, пораховано, скільки це калорій, скільки треба купити. І далі всі ці інгредієнти заказані через Instacart з посиланням, де це можна все купити. Тобто, таким чином, просто натиснувши декілька, я бачите, запитів, написавши декілька промптів, перекидує на Instacart, 10 продуктів вже, я бачите, в корзині, і всі їх можна придбати просто одним кліком. Це просто нереально, нереально, нереально круто. Я придивлявся ці відео декілька разів, і це просто мега-мега крута історія. Та сама історія, що можна дивитися, браузити по інтернету, просто використовуючи ChatGPT. От бачите, плагін називається browsing, пишемо запит, він як в результаті на виході він нам дає відповідь і показує, зараз він якраз покаже, звідки ця інформація була отримана. І бо я бачимо, все-все-все від початку до кінця у нас розписується. Зараз він, як бачите, все знайде, пошукає в інтернеті. Тобто фактично його підключили до режиму реального часу, і він використовує дані, які вже записані ну, на сьогодні в інтернеті, от 2023 рік, Оскар, там, інформація про Оскар, вірніше, за 2023 рік. Тобто вся повністю інформація в режимі реального часу. Ну, це прям, ну, мега класно. Потім от Можна імплементувати код, інтегрувати прямо в ChatGPT, він буде це все показувати. Можна, дивіться, яку штуку зробити. Ну, це прям щось мега круте. Бачите, його якраз запитують, намалюй функцію одиниці розділити на синус x, буквально пару секунд, і він нам все це малює. А далі вже його просто можна використовувати для того, щоб ну, працювати з цими всіма функціями. Тобто прям мега класна історія, але тепер дивіться, ще одна крутіша історія. Зараз він нам це все допише, щоб я не переключався. І просто от дивіться, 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 дивіться. Оп, вибираємо файлик, загружаємо. Він каже, що все, він його считав, і далі ми працюємо з файлом. Блін, ну. Тобто ми можемо свої дані в режимі реального часу загрузити в ChatGPT і попросити з ним далі, ну, фактично працювати далі вже з цими файлами. Тобто, уявіть собі, ви власник ресторану, ви загрузили своє меню і зробили помічника, який може, ну, фактично через чат-бота, який може замовляти і ну, фактично і підбирати меню для ваших користувачів, при тому, що запам'ятовуючи, хто є кожен з ваших користувачів. Ви можете, якщо ви, ну, я не знаю, там маєте якийсь сервісний бізнес, вам необхідні sales-менеджери, які працюють, ви можете всю інформацію загрузити і відповідно далі з ними працювати. Вам необхідно підібрати інвест-портфель ваш, ну, власне, на ваші кошти. Ви це все можете підібрати. Він, бачите, навіть графіки малює. Тобто, ну, це те, чого всі давно чекали, і при тому, що все це інтегровано, ну, фактично в ChatGPT, розробниками OpenAI, тобто розробниками чатом GPT, і все це офіційні функції, ну і офіційні плагіни, які фактично будуть підтримуватися і будуть далі налаштовуватися основною компанією. Бачите, і ти просто пишеш, там, наагрегуй мені ці всі дані, він це все збирає. Ну, це просто мега крута історія. І я давно насправді все це чекав, і я дуже радий, що нарешті все це відбулося. Та сама історія, от бачите, зараз робота з картинками. Все, є готова картинка, яка була згенерована DALL-E 2, до речі, от бачите, там знизу такі є три фічі. І далі вже з нею можна зробити маленькою, великою, як тільки ви самі захочете. Тобто чорно-білою, можна фільтри різні додати. Тобто фактично ви працюєте з картиною, просто спілкуючись з чатом GPT. Більше того, навіть можна підключити голосового помічника, який буде розуміти все те, що ви говорите, перетворювати нашу мову на текст і далі керувати штучним інтелектом просто голосом. І це мега класно, мега класно, мега круто. Ну, я дуже кайфую від того, що зараз створено, і І це тільки початок. От, можна додати свої плагіни, можна, от бачите, він показує, звідки він там бере якусь інформацію, або з якого плагіну, і всю її видає. Далі можна створювати, як я вже сказав, власне, свої плагіни різні, і також, ну, фактично імплементувати його сюди, просто буквально загрузивши декілька сторінок коду. От бачите, створений to-do list, тобто ми фактично самі попросили ChatGPT: напиши нам код, який на Python, який ми в подальшому будемо використовувати в роботі. Самі, ну, фактично інтегрували, створили через Code Sandbox собі окремий виділений сервер, загрузили туди весь код, який написав нам ChatGPT. І після цього, бачите, він написав код, ми його сюди загрузили, навіть нічого не міняючи, тобто є схема, як він має працювати. І далі його можна просто встановити. Бачите, знайшли плагін, встановили і просто загрузивши нашу, як воно називається, наше посилання фактично сюди, і бам, все. Бачите, добав мені в to-do list publish video. Все добавлено. І тепер дивіться, от що найбільш цікаве, обновили повністю новий чат, просто використовується новий плагін. І напиши, що мені треба зробити. Пам-пам-пам-пам. Використаємо такий плагін. Опублікувати відео. Зараз його прям і опублікую. Тобто це просто надзвичайно крута фіча, надзвичайно крута технологія. І я думаю, що вже буквально через пару тижнів вона стане доступною більш масово, вже є під неї готова документація і можна її буде використовувати в чаті GPT. Про все це ми будемо говорити в курсі практичного використання штучного інтелекту. Посилання буде в описі до цього відео. Рекомендую всім записатися, тому що або зараз ви навчитесь користуватися чатом GPT, або буквально через рік вас замінять не ChatGPT, а люди, які вже вміють користуватися штучним інтелектом. На цьому в мене все. З вами був МихайлоПацан. Успіхів, побільше профітів і будьте розумніші, ніж штучний інтелект.